Всім привіт! Незвичайний огляд сьогодні буде на ендурик Suzuki Djebel. Це чотирьохтактний карбюраторний мотоцикл 200 кубовий, кубатурою 200. От, ендуро. В будь-якому випадку мотоцикл для бездоріжжя, для поганих доріг, для села, для гір, для полів, для лісів, для чого вам завгодно і навіть для міста. Один із самих доступних на сьогоднішній день, самих цікавих, скажімо так, по швидкості і так далі. 2002 року випуску приблизно вони. От, і в чудовому стані. Я їх чому не беру? Або беру і вкрай не часто, тому що не буває, скажімо, такого стану, який мені б подобався. Сьогодні такий стан є. Djebel тільки з Японії, буквально декілька днів. Нічого в ньому не трогали, нічого не фарбували. Заводиться, їздить, біжить і нічого я й робити не буду. Хто знає, що таке ендурик і в якому стані вони стоять, зберігаються, як правило, всі на вулиці, часто дуже ржавенькі, прямо от дуже. Тут у нас виключно гарнючий стан, тому якби пропоную його вам. По пробігу, давайте почнемо з пробігу. Ріднявих 27 тисяч кілометрів, 27 725. І на 27 тисяч він просто нереально круто виглядає. Дивіться, все по кнопочках, по ручечках, все живе. Де-не-де тут, бачите, з'явилися місця, але нічого, як я і сказав, не фарбоване і не підфарбоване, і не трогане. Все в гарному стані, тим більше японці поставили от таку красиву баночку на цей Djebel, і з неї він виглядає ще краще, ніж на рідній трубі. Рідна мені ну вкрай не подобається. Так, давайте з гуми почнемо. Задня відсотків 50 залишилась. А що це таке?
Що, гвоздь?
<laughs> Гвоздь?
Да, точно.
Його витягати?
Не, оставь.
Капець. Вона камерна там, здається. Камерка має бути, якщо шпиця. Ну не спускає. Гума не спускає, я так розумію, гвоздик не глибоко. Ну, треба його достати.
Не, не сейчас.
Да. Достанемо, подивимося. Так, зірочка, дивіться, в якому стані. Цепочка дід золота. Оце все в такому стані воно пройшло в Японії. Все супер. По натяжці цепка взагалі нова, бачите, на ноліку стоїть. Тобто цепка просто нова. Є ножки для пасажира. Оригінальний інструмент.
Не дали японці. Не було його. Зажали. Далі. Є багажничок, доволі такий масивненький. Це у нас з електричним стартером Suzuki. Все супер. Поцепки, я так розумію, її взагалі сюди нову поставили. По рамі, по циліндрі все живеньке, все супер. 199 кубиків. Як я сказав, карбюратор Мікуні стоїть. Тут подсос стоїть, все супер по стану. В рідній фарбі бак. Все ціленьке, все красиве. Рідне сидіння. Ну, взагалі, я ж кажу, як прийшов, так і є. Стан виключно супер. Гофри всі цілі. Диск такий відсотків 10 по зносу. Так, колодки. Колодки також живі. Відсотків 50-60 рідних колодок залишилось, Nissin стоять. Так, за гуму. Гума стоїть 4,10 на 18. 18 колесо заднє. 16-го року гума. Dunlop. Dunlop Made in Japan. Японський Dunlop. Ну, я би то достав. Я його достану. Так, спереді, дивіться, така захисна дуга. Але трошки на дугі є, бачите, подряпинки. Фара абсолютно вся ціленька, все супер по фарі. Так, ключик. Ключика 2. Один оригінальний Suzuki. Брелочок такий гарний. Так, далі. Дискові гальма, передня гума також відсотків 60-70, трошечки живіше, ніж задня. 2,75 на 21. Made in Japan. І також Dunlop. Гарна гума. Дорога стоїть на Djebel. Таке височеньке, красиве крило. Чуть-чуть, як завжди, затертий з правої сторони біля фільтра. Тут ножичка у нас на гальма. Кікстартер, до речі, є. Ой, прийдеться мені завести. Я вам скажу, компресія така не дитяча в ньому. Не сильно хочеться з лапки його заводити. Супер, по стану взагалі бомба. Я бачив багато кросовичків, бачив, які вони приходять, розірвані, уваляні, ржаві і так далі. Ну тут просто по стану, я ж кажу, мені сподобалось, я на ньому прокатався. Він з рідним акумулятором, просто бомба все. Все заводиться, все їздить. Ніяких питань по стану взагалі. Ану, ні, ану вижми ліво. Отак заводиться, дивіться.
До речі, цю заглушечку можна зняти, він прямо вогнем плюється, ми зараз знімемо. А ну давай я покажу, як воно працює на рідній.
Сейчас, давай, давай.
Ну, зніми. Та можеш так знімати, що?
Да, вы угорать, что ли?
Ні. Так, що по Джебелу? Ну, труба мені дуже подобається. Дивіться, сюди тросик мав бути. Дуже гарний стан, я ж кажу, мені якби кросовички взагалі дуже подобаються. Чому їх... Є, до речі, ще Yamaha Serow. З часом буде відео, вона, звичайно, трошечки дорожча по ціннику йде, ніж ця.
Вот такая штука.
Отак виглядає ця заглушечка.
Угорать.
Вон, бачите? От, її можна зняти.
Ну, без нее чересчур.
І він буде трошечки шумніший.
Трошечки?
Трошечки. Ну, мені подобається більш, коли більш... О, так мені більше подобається. Плюється вогнем, да?
Не знаю, он орет очень.
Ну, мені так подобається. Я люблю вихлоп. Люблю, коли воно кричить. Класний.
Я думаю,
Звук дуже класний. І я ще звернув увагу, що в принципі Djebel старенький, але в ідеальному стані у нас маятник, самі диски алюмінієві, все супер. По стану все бомба.
Нет, чтоб людей не пугать, я одену лучше.
Одягай. Коротше кажучи, от стан. От єдине, що чуть-чуть окислена вилочка, а так в загальному все в ідеалі. Всі диски, бачите, з балансировкою, з балансуванням є. Диски називаються якісь Такасаго. Такасаго. Вон, я так бачу. Japan 12.02. Ну, гарний дуже Djebel, мені дуже і дуже подобається. Вам рекомендую. Прокатався на ньому, я дуже, якби, дуже мені сподобалось апарат. Зараз, як завжди, зробимо невеличкий тест-драйв, прокатаємось. Їде він дуже гарно і дуже непогано. На 200 кубовий я якби більш ніж здивований. Так, ну що, покажу.
Покажи.
Так, заведу його з лапки, попробую. О, я не сильно хочу.
Я бы стоя это делал. О.
Компресія тут просто. Ну такий височенький, височенький ендурик, дуже м'якенький. По вилочці тут диви, яка вилка. Видно, да, як працює?
Да, ход вилки большой очень.
Вилочка тут взагалі бомба. Легенько нейтралка. Ну давай.
Реально, мотоциклист в тапочках.
У нього гарна коробка, можна і в тапочках.
Ракета бомба. Работает как часик. Вот.
Дуже гарно працює двигунчик Djebel, я ж кажу, що просто бомба. Мотоциклик приємний, комфортний, з м'ягенькою коробочкою. Якщо подобається, контакти вказані під відео. Телефонуйте. Посилання на тест-драйв буде в описі під відео. Кому цікаво, дивіться. Ну і, звичайно, хто додивився, ставте лайк, це допомагає. Поширені відео. Всім вдалих покупок.